Місцева вінницька «Нива» на центральному міському стадіоні прийматиме своїх гостей, футболістів Реал Фарми з Одеси. Резервний арбітр Юрій Гординський з Вінниці та спостерігач арбітражу Ростислав Якимик зі Львова. Зараз небезпечний момент. Вінницька «Нива» атакує. Такий певний сумбур зараз біля воріт футболістів Реал Фарми. На завершення атаки був зараз капітан команди Олександр Борячук, але не вдалося зараз. Варто очікувати основної загрози з боку суперника Вінницької «Ниви». Олексій Швець зараз на фланзі з м'ячем, Олексій Швець на Власенка. Швець знову в штрафному майданчику з м'ячем. Простріл! Небезпечний момент. Петленко! З метра Петленко влучає у стійку воріт. Мабуть, враховуючи, можливо, свою форму, адже, як я казав у передматчевому вже прев'ю, що футболісти Реал Фарми 6 матчів поспіль не перемагають. Швець зараз на ударній позиції. Пас! Штрафний майданчик! Зараз Петленко з м'ячем на лівому фланзі. Подача в штрафний майданчик від Артура Петленко. Помилка зараз гравців у червоній формі. І на ударній позиції зараз був Артур Загорулько. Хороша була ударна позиція, але він приглянувся скаутам Макабі Хайфа, що не Володимир Найко, а сам Андрій Пилявський тоді поїхав до Макабі. Це був повноцінний трансфер. Тоді порядка 200 тисяч доларів заплатили за цього гравця. І це, мабуть, найкращий трансфер в історії Вінницької «Ниви». Андрій Пилявський потім ще... Зараз подача в штрафний майданчик. Власенко! Чудовий гол зараз забиває Антон Власенко після подачі капітана команди Олександра Борячука. У такому напівстрибку вдалося Антону Власенку відзначитись. М'яч влітає у лівий верхній кут воріт. Ну, це дуже чудово, не дуже багато клубів другої ліги, якщо є такі взагалі, мають у своїй власності футбольні стадіони. Зараз подача в штрафний майданчик. Була помилка зараз у простій ситуації. Зараз помилився Іван Богдан. Стандарт, мабуть, перший такий небезпечний у сьогоднішньому матчі з боку Реал Фарми. Хороша подача в штрафний майданчик і удар по воротах. Перший удар у площину воріт Вінницької «Ниви», але на вістрі атаки. Борис Лотоцький біля нього, Борис Лотоцький, Маршилов фінтить. Передача в штрафний майданчик на Барсукова. Перебуває в штрафному майданчику. Зараз удар по воротах. Тягне зараз Ян Вічний. Ну, дуже небагато. Скала на домашньому полі поступилася футболістам Звягеля з рахунком 1-3. Дублем відзначився Денис Ндукве, найкращий голеадор чемпіонату. Подача в штрафний майданчик! І знову Артур Петленко з вигіднішої позиції не забиває. Ну, Власенко, ну, на мою думку, найкращий гравець першого тайму саме Антон Власенко. Хороша передача зараз на Артура Загорулько на вихід. Артур прокидає м'яч у штрафний майданчик і забиває Артур Загорулько у цьому епізоді. 2-0. 2-0 забиває 10-й м'яч Артур Загорулько у цьому чемпіонаті.
У поєдинку проти Чайки. Небезпечний момент. Сергій Барсуков на ударній позиції. Сергій Барсуков. Але у цьому епізоді нічого не було, на думку арбітра. В моментах, коли вимагалося від нього вдало зіграти на виходах, робив це Іван Богдан. Артур Загорулько зараз. Артур Загорулько, пас на вихід. Артур Загорулько. Артур Загорулько обігрує воротаря. Артур Загорулько, удар по воротах. Із лінії воріт зараз. Третій номер Ілля Рудній вибиває м'яч. Міг Артур Загорулько забити зараз свій 11-й м'яч у чемпіонаті. Але не зміг завершити голом той епізод і фіксує у нас завершення поєдинку головний арбітр матчу, фіксуючи перемогу Вінницької Ниви у сьогоднішньому поєдинку з рахунком 2-0.